Російським пропагандистам та очільникам Кремля не вистачає слів для того, щоб сварити, лаяти, принижувати нас з вами та нашого президента. Тому останнім часом вони вдалися до використання в своїй риториці відвертої грубої лайки. Ви на каналі ПравдаПроБрехню. Зараз ми з вами пояснимо, що це означає. Одразу зробимо спойлер. Це означає те, що російська пропаганда і верхівка Кремля знаходяться у крайньому відчаї. Вони цим демонструють свою безпорадність. Що ж їх так роздратувало? Наші з вами дії. Бо коли Кремль втрачає можливість якимось чином хоча б в розрізі своєї пропаганди формувати пропагандистські наративи та меседжі, він вдається до ультиматумів, погроз ядеркою або орешником, або у інформаційному просторі до ганебної лайки, яке принижує гідність нас з вами та нашого президента. Ми помітили, що останнім часом, особливо на тлі того, що у Стамбулі і в першому, і в другому раунді Росії не вдалося нав'язати нам свої ультиматуми. А особливо після того, як Служба безпеки України провела карколомну операцію по знищенню російської стратегічної авіації, російські пропагандисти і навіть очільники Кремля просто зірвалися із цепу. Чому? Тому що їхня риторика стала вкрай грубою, особливо по відношенню до нас з вами і до нашого президента. Якщо ще вчора, грубо кажучи, така собі не зовсім адекватна особа, як той же Медведєв, дозволяла собі у своїх постах та у виступах говорити і звертатися до нашого президента як наркомана, як тлі, як е, якогось там кокаїнового посіпаки, то зараз навіть ті пропагандисти, які демонстрували вчора ще якусь тобі таку інформаційну дипломатію, вдаються до використання грубих слів. І межа цієї грубості переходить у всі можливі кордони. Вони використовують, коли звертаються до нашого президента або описують його дії, такі грубі вислови, як хворий ублюдок, гнида і таке інше. Навіть той же Лавров називає Зеленського неадекватом і порівнює його з Гітлером. Це все, звичайно, неприємно. Проте це ми маємо аналізувати і оцінювати з точки зору того, що означає в розрізі пропагандистських впливів на нас з вами. І як ми сказали, це означає те, що пропаганда Кремля, в принципі, і пропагандистська вся ця машина знаходиться в такому собі, ну, дуже відчайдушному стані, коли шукає важелі впливу на нас з вами, щоб розколоти, натравити і так далі. Але вона їх не знаходить. Тому такими грубими зверненнями, такою грубою риторикою, відвертою лайкою, яка вона використовує, описуючи нас з вами та нашого президента, вона демонструє, як ми вже говорили, свою безпорадність, тому що інших аргументів у них немає.
Для того, щоб це стало ще більш наочно, давайте згадаємо декілька прикладів, які демонструють, наприклад, наші з вами блогери українські, які спілкуються з представниками глибинного російського народу, наприклад, в тих же чат-рулетках. Коли задаються питання і за поребриком, ну, представників цього глибинного народу немає аргументів, вони що? Вони починають матюкатися, вони починають сваритися, обзивати свого опонента, а потім що? А потім зникають з ефіру. Тож, друзі, ми зараз з вами бачимо першу стадію отакого спілкування, коли російська пропаганда та російська верхівка на найвищих щаблях вдається до сварки, до використання ганебної риторики, дуже грубих слів. І ми маємо сподіватися, що настане друга фаза, коли всі вони зникнуть з ефіру, як оті представники глибинного народу, які не мають аргументів для того, щоб спілкуватися, навіть не сперечатися з представниками українського блогерства, яке доводить аргументовано, хто вони є насправді. Тож, друзі, маємо це на увазі і чекаємо другої фази, коли вся ця не дуже адекватна камарілья зникне з нашого не тільки інформаційного ефіру, а взагалі не буде присутня у нашому житті в ніякому варіанті, навіть в варіанті сусідів. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.